You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Невеличка в мене закупка сьогодні в метро вийшла. Оце ось, якщо не помиляюсь, по вісімдесят дев'ять чи сімдесят дев'ять гривень така упаковка, якщо дві, від двох брати. Е, ну, але це, бачите, без е, мигдалю. Е, те, що з мигдалем, було по сто п'ятдесят п'ять чи сто п'ятдесят дев'ять, вирішила не брати. А такі нам сподобались, в принципі, нам сподобались. І ціна, як для таких оливок великих в банці, нормальна. Оце ось по п'ятдесят дев'ять. Вони мені дуже сподобались. А знаєте, що ще можна? Е, заливаєш ось так помідори, трошки розбавити з водою. Туди ж прям макарони, зверху якесь м'ясо чи ковбаску. Е, ну, я бачила у рецепті, це в америкосів я таке бачила. <laughs> Е, таку, типу, салямі, ковбаску поклала і е, в духовку. Буквально там на двадцять хвилин і, типу, готове. Треба спробувати, треба спробувати. Я три собі взяла, бо мені сподобалось з яйцем робити. Е, дуже сподобалось. Воно таке, типу, мілко-мілко-мілко порізані вони. По п'ятдесят дев'ять. Потім взяла ось такі, це не спагетті, а спагеттіні, чи як вони називаються. В общем, вони теж по знижці були. Якщо брати від двох, то я взяла оці, е, як лапша така. Е, томатна паста. Найкраща томатна паста – це лише чумак. <laughs> Ну, для мене. Я їх взяла дві. І діти дуже люблять пасту томатну. Е, по акції був маскарпоне, якщо брати від двох, то, здається, дев'яносто дев'ять, щось таке, ну, щось там до ста гривень. Тому взяла дві, може, зроблю, коли вже буду сама їсти солодке. Це для Соні брала, але я думаю, що Левчик його буде доїдати. Знову яблуко персик, зараз спробую їй дати. Банани, зараз банани так у нас ідуть. Хм. Бо Діанка робить рецепти без, ну, без цукру. І цільнозернові макарони баріла. Не твердих сортів, а саме цільнозернові. Так, і ось ця курка сто сімдесят п'ять гривень. Але знову-таки я не, не дивилася, чи це штука, чи це за кілограм. Зараз поставлю у мультипіч. Минулого разу Денис її приготував у глиняній в духовці. Ні, на сковорідці він просто готував. То дуже смачна була. Е, зараз поставлю. Зараз, сонечко, в мультипіч швиденько. Я думаю, швидко приготується. Ось така міні-закупочка. Е, по ціні не скажу, там я ще дещо купувала, але то, е, то для дітей. <laughs> Ось.
Такий у мене сьогодні сніданок на швидкоруч. Оце буду ходити тепер, <laughs> поки не злізе. Я себе знаю. Часу завжди немає, або забуваєш за це. Жартую, треба спеціально взяти і піти взяти цей рідину для зняття лаку. Яєчко, гречка, це швидко те, що зранку приготувала. Вершкове масло, пам'ятаємо, що воно дуже корисне і в тому числі для жіночого здоров'я, і ми його не позбуваємось. Посипала трішки горі... е... насінням. Краще не смажене, це у мене смажене, але не солене. І потрібно обережно бути з соняшниковим насінням, бо там багато омега шість. А співвідношення омега шість, омега три має бути відповідне в організмі, його буде все одно більше. Але якщо це не два до одного, а ще більше співвідношення, то тоді вже будуть, можуть виникати в організмі прозапальні моменти, тому дуже треба фіксити оці жири з омега шість. Тут омега дев'ять в оливках. Ну, сьогодні оливки дала, як корисні жири, те, що було, і все, що було з овочів. Все. Складні вуглеводи обов'язково мають бути в раціоні взагалі. Бо мало, дуже багато людей мало їсть крупи. Да. Збираюся і хочу в зал поїхати. У мене так рідко вискакують якісь моменти по шкірі, що мені аж незвично, коли вони є. Бо коли почала користуватися доглядом, там, умивачками, оцими, очищувати шкіру, то взагалі майже не виникають оці всі прищички. Тому це така історія дуже-дуже-дуже-дуже е, рідко. Що за тиж... перший тиждень без солодкого помітила? Е, це, звичайно, ну зараз млинці зніму. Е, помітила покращення шкіри. В якому сенсі? Е, я саме помітила по ногам, е, менше стали прояви целюліту. Це зрозуміло через те, що пішли трішки набряки. А ми знаємо, що солодке – це вуглеводи, це прості вуглеводи, котрі дуже затримують рідину. Один грам вуглевода затримує чотири грами води. Ось, і відразу по ногам помітила, що набагато краще стало. Ось. Практично не видно взагалі цих стало набряків. Ну, е, такі, знаєте, целюлітні. Та, у мене ще е, ноги трошки об'єму мають. Дуже хочу встигнути сьогодні в зал е, зранку на відкриття, щоб встигнути до годину потренуватись, і півгодини у мене буде на те, щоб сходити в сауну. Бо я знаю, по вімкненням світла у, у них так само, як у нас, у нас одна і та ж група.
Але чи встигну, вже під питанням. Тут Соня вже зі мною повзає, і треба її погодувати, ну і, власне, їхати. Коротше, якщо захотіти, то можна встигнути. Але це складно. Тут е, готую родині млинці. Окрім млинців, буде те ж саме, що і в мене яйце і гречка. Ну, а далі хай вони вже самі що собі кладуть. Основне то буде. Ну і все. Так починаю свій суботній день е, Святого Миколая. Мені Святий Миколай приніс під подушку носочки, але без солодощів цього разу. Він просто, напевно, знає, що Іра без солодкого два тижні. Левчик, розкажеш, що це в тебе? Що це в тебе в руках? А? Це тобі Миколай під подушку поклав? Це Миколай до тебе приходив?
І це я ні.
Ні? А до тебе Діанка приходив? Що приніс? Показуй.
Носки і отаке.
Ой, а носки покажеш? Левчик, а що у тебе там ще у пакетику? Є ще щось? Це, да, я бачу. Левчик, а чи можна солодке зранку їсти?
Да.
Ні. Капець.
І хочу.
Буде животик боліти.
Хочу.
Ну, буде животик боліти. Їсти солодке зранку на наче серце – це мега і мега шкідливо. Через підняття цукру, через інсулін і взагалі може призвести до інсулінорезистентності або діабету другого типу. Тому у мене такого взагалі не буває. На цей раз Лев просто вихватив цей подарунок, який знайшов під подушкою, і відразу ж давай його відкривати. Ну, що сказати, я була мега засмучена, але не подарувати йому таке, як і старшим, теж був не варіант, бо він би потім плакав і казав, а чому у нього такого немає. Тому так. Але от ось тут я лише зараз так подумала, що можливо б йому набір Боба підійшов би, і він би не вимагав потім у Діанки з Ілюшею їхнім. Тому треба було спробувати. Корю себе, корю себе за це. Нічого собі які! Ой, клас! Це оце, да? Угу. Клас! З котиками. З котиками. Вони різні, мабуть, а ні, ці однакові. Ван Гог. Вінсент Ван Гог. А це Сальвадор Далі. Тих-тих. А це Едвард Мун... Мунч. Вау, які носочки. А у тебе є носочки, Лев?
Угу.
Да? Покажеш? Покажи, будь ласка, в пакетику.
Вау!
Вау!
Мене подоша.
Подобається? У тебе подарунок, нічого собі.
Соня. А ну подавуй.
Вау, які жабки! Клас! Соня, я тебе вітаю! А у мами є? О, вау! Ви у мами є!
І в мене, і у, і у Даньки, і, і,
Оце святий Миколай! І у... Да. А у тата є?
да.
Біжіть, дивіться, у тата. І так, мама чотирьох діточок прибула на базу <laughs> займатися. Ну, як на мене, то в дзеркалі я виглядаю гірше, ніж в наявності. Чи то я себе так люблю просто. Ладно. Але бачу, що вже не встигаю я в сауну до вимкнення світла, тому, скоріш за все, буде сьогодні без неї. А там побачу. Може, плюну на все, де піду паритись. Ні, ну однозначно, навіть е, прибирання солодкого вже дає, дає результат. І, ну, зрозуміло, що це також зменшення калорій е, загальнодобового і відтак кращий стан тіла. Після залу була прогулянка з дітьми, і це вперше одягнули цей комбінезон, котрий купувала в минулому році, в лютому, я подивилась, його замовляла, за шість фунтів.
Ти теж хочеш? У нього на спині наче яйце.
Загалом він коштував триста вісімнадцять гривень, але разом з доставкою, комісією п'ять відсотків люди, загалом вийшла ціна п'ятсот шістдесят дев'ять.
Перший, перший. Треба іншу шапку тобі сюди одягати. Ця не підходить.
Як за таку ціну, то це просто взагалі шикарнючий комбез. А зробила висновки, що дитині все ж краще у роздільному комбінезоні.
У нього на спині наче яйце.
Ну, принаймні, такій активній дитині, як у нас Левуся.
Перший, перший. Треба іншу шапку тобі сюди одягати. Ця не підходить.
Як я була, як я була ще маленька, ну, менше, десь вісім-дев'ять років, коротше.
Ну а по поверненню додому вирішила все ж зробити нарешті цю капусточку-пелюсточку. Я рецепт зараз залишати не буду, але я залишу посилання на відео, де в минулому році я робила цю капусточку зараз по цьому ж рецептику, і там можете подивитися. Хто минулого разу робив по цьому рецепту, я буду від вас чекати відгука.
Подивитись.
Робиться вона досить просто. На цей раз я лише не пересипала сіллю, а відразу розводила у воді і заливала у баночки. П'ять днів, п'ять днів почекаю, можливо, і раніше, і будемо вже куштувати цей суперфуд. Обов'язково перегляньте те відео з рецептом, там я і розповідаю про користь, і книгу. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!